Що нам сьогодні знадобиться? Червоний бісер, чорний, жовтий, білий, зелений та ось такий рожево-коричневий. Так, я вже користуюсь інколи Титан 40, але одразу кажу, там дуже важко його вдягнути, потім дуже важко нитку замінити. Ну, коротше, вважайте на це, що вона майже в 2 рази товща, ніж Титан 60. Тому використовуйте нитку ту, яка вам подобається. І перед початком я хочу подякувати своїм неймовірним спонсоркам, що залишаються зі мною попри все. Я це дуже ціную і спробую робити ще більше контенту. Починаємо перший стовпчик і можете взяти одну велику намистину, протягнути її майже до кінця, залишаємо нитку, щоб сховати або додати, і проходимо ось таким чином назад. Закріплюємо її, щоб у нас прикраса не совалась. Схема супер проста, тож дивіться за руками. Набираємо перший ряд. Це у нас буде 4 білі, 5 червоних, 6 білих та 2 червоні. Ми будемо доплітати нижній ряд, тому не поспішайте з великими намистинами. Так, проходимо крізь третю червону, набираємо 2 червоні, 3 білі і проходимо крізь останню білу намистину. Йдемо вниз. Це 3 чорні та 3 білі.
І проходимо в останню білу намистину, як останню третю, щоб посередині петлі. І далі ми чередуємо ось ці хрестики. Ми набираємо 5 зелених і проходимо крізь білу. Тепер 6 білих, 2 зелені. Проходимо крізь зелену. 2 зелені, 3 білі, крізь білу. Я думаю, сенс вже зрозумілий. Далі 3 чорні, 3 білі, крізь третю білу. 5 коричневих, крізь першу білу, 6 білих і 2 коричневі, крізь коричневу, 2 коричневі, 3 білі, крізь білу, 3 чорні, 3 білі, крізь білу, 5 жовтих, крізь білу, 6 білих, 2 жовті, крізь жовту, 2 жовті, 3 білі, крізь білу. Тепер повертаємось до червоної, тобто у нас тут далі хрестик буде, бачите, 4 всього хрестики, ви можете зробити більше, набагато більше, скільки вам хочеться кольорових. Набираємо 3 чорні, 3 білі, І або, як я, 5 червоних, або який хочете собі колір. Крізь білу. Дуже-дуже простий герданчик. 6 білих та 2 червоні. Крізь червону. 2 червоні, 3 білі. Крізь, забагато тут білих набрала. Ну що, лайфхак, як порвати нитку, да? Ах, головне, щоб не в очі. Крізь білу. Сенс зрозумілий? Сподіваюсь, сенс ви зрозуміли. Так, йдемо до кінця, в плані по довжині, що вам треба. І повертаємось дороблювати ось цей нижній ряд. Я доплела прикрасу приблизно 20 см в мене. І додамо нижній ряд. Але додамо просто, дуже-дуже просто. Дивіться, набираємо ось тут білий, ми закінчуємо. 3 білих намистини і 3 чорних. І проходимо в середню намистину. Просто проходимо. І далі набираємо 3 і проходимо в середню, тобто це третя в нас намистина. Кожен раз. Тобто 3 чорні, проходимо, 3 чорні, проходимо. Я просто буду на стрічку саджати. Мені немає значення, як оці от намистинки будуть виглядати. Тому можна зробити таким чином нижній ряд. І, як то кажуть, не паритись. І проходимо до кінця прикраси. А потім будемо пришивати. Я покажу як. Ось я дійшла до кінця. Ось моя перша нитка, ось моя друга нитка. І бачите, його трошечки так може карьобити. Ви його підпускаєте, тому що тут же ж, ну, нитка, вона єдина.
Тому ми її робимо так, щоб наш герданчик був рівний. Тому я й кажу, що на зав'язках, коли треба додавати прям ряд, як ми з вами робимо в інших прикрасах, або робити однією ниткою без додавання. А якщо ви на стрічку робите, то можна і так. В мене стрічка 3 см. Я знаходжу її центр, серединку, приблизно серединку моєї прикраси. Шуршу вам тут. І бачите, вона виходить більше, ніж прикраса, але в мене так задумано. Якщо ви хочете, щоб вона була така сама, як прикраса, то тоді 2,5 стрічку вам треба. Дивіться, що я роблю. Я проштрикую ось так стрічку. Просто проштрикнула. І витягую нитку з цієї сторони. Далі ми робимо однакові рухи. Ми виходимо поруч з чорними намистинами, проходимо крізь них і знов занурюємось в стрічку. І робимо такі стібки. Бачите? Виходимо голкою поруч з чорними наступними, заходимо в них і знов занурюємось. Якщо додавати ось таким чином, як я додала наряд, краще все ж таки робити прості стібки, вона не буде соватись, тому щось в мене сьогодні думки. Це я дуже рано прокинулась, розумієте? О 6 ранку встала, думаю, ну раз прокинулась, треба йти робити відео. Я думаю, ви зрозуміли як. Головне, що головне, щоб отут рівненько було. Ви можете завчасно просто окремо взяти голку з ниткою і ось таким чином стібками пристібати свою прикрасу, щоб вона не совалась і була ось рівненько. І потім йти її прошивати.
Все, дуже дякую вам. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Коментуйте, якщо хочеться. Якщо не хочеться, просто ставте лайки. Але мені все одно приємно, коли ви мені щось гарне пишете. Все, дякую, що були зі мною. Творіть, надихайтесь, робіть чудові українські прикраси. Все, пока-пока.